Перший екорейд у 2024 році активісти організували у Чернівцях. За одну годину зібрали понад 20 мішків сміття. Євген Пасалюк долучився до прибирання міста.
Бляшанки, скло, шприци, картонні упаковки. Місія за день – увесь цей непотріб прибрати. 24 лютого екорейдери розпочали акцію з прибирання засмічених територій. Чимало охочих у Чернівцях доєднались до ініціативи, щоб зробити довкілля чистішим. Петру Бунджаку 64 роки. Прийшов допомогти екоактивістам, бо неможливо спокійно дивитись на засмічені вулиці.
Чим чистіше, тим менше болезней, всякі менше травм.
Катерина Семчук прийшла на екорейд вперше.
Хочу ходити чистими, приємними вулицями. Це для мене стандарт, а не жити в смітті.
Це був перший екорейд у цьому році. Організаторка та екоактивістка Владислава Погоріла каже, планують організовувати більше таких ініціатив.
Ми продовжуємо цю традицію зазвичай у суботні ранки. І сьогодні зареєструвалося 5 людей, але прийшло значно більше. Я дуже рада, звісно, але мені довелося бігти в магазин, докуповувати рукавички і мішки для сміття, бо ми почали прибирати все дуже швидко, бо чим більше рук, то, звичайно, робота йде краще. Так само логічно прибирати на вулиці, там, де ми гуляємо, як і прибирати в себе вдома.
Під час екорейду зібрали понад 20 мішків сміття. Євген Пасалюк, Олександр Олюнін, новини C4.